Дивіться, перша найпростіша техніка збереження вашого енергетичного ресурсу. Проаналізуйте та завжди звертайте увагу, що ви бажаєте іншим. У нас, знаєте, ще з совєтів народ розвинене оте бажання халяви і небажання платити за власні хотілки. Тому часто побажання виголошують від щирого, звиклого до халяви серця. І там такі десятистовпчикові побажання, і речі дорогезні, і щастя, і здоров'я, і мир. Що відбувається насправді? Насправді ж людина, яка те все бажає, і переказує власні енергетичні кошти на здійснення власних побажань. От такий кукс. Хотіла ніби зекономити листівочку привітальну зі словами, які ніби нічого не варті, відправити. Аж тут така досада. Людина – хазяїн свого слова. Куди його направляє, туди воно йде разом із ресурсом, із енергетичного рахунка бажання. Добре, речі матеріальні, зрозуміло, скільки вони коштують. А от здоров'я, щастя, мир. Приміром, ви бажаєте комусь здоров'я, а в людини стільки кармічних помилок у житті, що енергетичного ресурсу на здоров'я в неї вже нема. А ви ж побажали, значить віддаєте свій. Це не означає, що людина одразу стане здоровою. Це точно означає, що й ваш енергетичний чек правиться тими паразитичними каналами, які має та людина до споживачів її ресурсу. Зі щастям, миром те саме. Не дарма ж є приказка про те, що краще грошима. Інколи справді подарунок матеріальний обійдеться вам набагато дешевше, ніж ніби безоплатні привітальні слова. Отже, проаналізуйте, що і як ви бажаєте іншим, і змініть ті побажання, аби не зливати власний енергетичний ресурс.